День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Ніку від українського виробника торговельної марки Ваші Меблі. В цій модельці дивану в одній із билець є невеличкий столик, який дуже легко трансформується та прячеться в бильцю. В іншій бильці дивану є ніша для дрібничок. Накладки на бильцях виготовлені з матеріалу Д С П, колір венги темний. До комплекту дивану входить дві великі подушки. Загальний розмір дивану від краю до краю один метр вісімдесят сантиметрів. У глибину диван займає один метр чотири сантиметри. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику витягаємо нижню частину, основа під спальним місцем Д С П. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Та розгортаємо посадочне місце. Звертаю вашу увагу, що спальне місце стає трішки нижче від посадочного. При розгортанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня стінка, як узголів'я у ліжка. Також справа та зліва є полички для мобільних телефонів. Спальне місце в цій модельці дивану один метр сорок сантиметрів на два метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!